Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В сучасному світі, в церкві ми останнім часом дуже багато говоримо про євангелізацію. Кажемо, що люди часто канонізовані, не євангелізовані. В церкві виникло дуже багато євангелізаційних різноманітних рухів, які пропонують свої шляхи до євангелізації. Маємо різноманітні школи, які проводять євангелізаційні програми. Здається, багато всього робиться, що колись не робилося. Але, як дивно, храми не стають більш наповненішими. Чому так є? В чому є проблема? В чому є, чи була сила попередніх християн? Чому ми такі слабенькі зі своїми різноманітними, новітніми, модерними підходами до євангелізації? Бо в перших віках християнства, особливо і на протязі століть, що було євангелізація? Це те, чим жили люди та втілювали своє життя. Вони жили тим, що вірили. Бо вони вірили в то, чим жили. Воно все було пов'язане. Тому, дивлячись, люди на них бачили, в чому сутність християнства. Християнство потягало в особах християн. Християнство було цінне, притягаючи, потягаючи для всіх людей, які навколо них. Християни не питання, що вони говорили. Сучасні дослідження кажуть, що 70% інформації подається через поставу тіла, а не через те, що ми говоримо. Тому те, що християни говорили, вони цим жили. Це християнство можна було нащупати в їхньому житті. Ми співаємо богослуження «Дивний Бог у святих своїх». Або читаємо молитва «Боже святий, що в святих перебуваєш». Бог немовби воплочувався, проявлявся, являвся в образі християн. І тому ми такі слабенькі тепер в тому християнській євангелізації, що ми хочемо проповідувати, але ми тим не живемо. Ми робимо різноманітні вишколи, курси, але ми самі в то не віримо. Ми тим не наповнюємо наше життя. Тому жиймо по-християнськи, і це буде найкращою євангелізацією для людей, які навколо нас.